Всім доброго вечора. Вітаю вас на презентації каталогу dr.Clinic жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І ми з вами сьогодні круто проведемо цей час. Усім привіт, всім мирного неба. І ми з вами активно вриваємося в четвертий квартал, а це квартал продаж, шалених продаж, крутих продаж. Тут треба показувати найкращі свої результати, показники, адже нас попереду чекає дуже класних, насичених три місяці, і нам буде з вами потрібно буде плідно попрацювати пліч-опліч, багато зробити. Закриваємо мій рік, потрібно підтягувати всі показники, потрібно робити, виконувати програми, а наших партнерів, так, лідерів, які закрили оксамитовий сезон, зовсім скоро очікує поїздка в Туреччину. Так, це восьмого числа, якщо я не помиляюся, буде виліт. А, учасники точно є всі в чаті, там вся інформація є, тому так. Отже, почнемо з вами презентацію каталогу, так, і ми з вами зараз, секундочку, я ще зроблю останню таку хоп, таку маніпуляцію. Ми з вами поговоримо про новинки, які нас чекають в каталозі жовтня. Взагалі, для чого нам потрібні новинки? Для того, щоб нам було, щоб ми були цікаві для наших партнерів, для наших консультантів, для наших клієнтів, для тих, хто постійно хоче користуватися новинками, і для них це цікаво. Супер, почнемо з першої нашої новинки. Це підводка для очей, екстра чорна, сто дев'яносто дев'ять гривень, чотири мілілітри з зручним аплікатором. Має насичений чорний колір, швидко висихає, має комфортне нанесення, насичений колір, елегантне підкреслення і е, робить ваші очі неймовірно виразними. Ось як на фото зліва так є представлено. А також на нас чекає неймовірні дві. Це рідкий консилер Jayzana триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, є в нас буде представлений в двох е, тонах Light і Nude. Так, обов'язково всі свочі, все, що потрібно, ми вам дамо. На зустрічах з регіональним менеджером ви зможете протестувати, попробувати власноруч, як воно все виглядає. Легка текстура, стійкі, має таку матову структуру, вони йдуть непомітні, найкраще для сухої, жирної, комбінованої та нормальної шкіри, тобто абсолютно для всіх типів шкіри вона підходить. Ось така універсальна, крута, е, такий крутий рідкий консилер, так, від Jayzana. Екстра підводка для очей так само від Jayzana, так, ви знаєте, наскільки це якісна, класна е, косметика, декоративна косметика, так, тому обов'язково користуйтеся, продавайте, пропонуйте і розказуйте про те, що в нас є новинки, що ними потрібно користуватися, потрібно цікавитися, замовляти, пробувати, тестувати. Якщо Е, якщо лідер-наставник не показує новинки, не розказує про них, то і звичайний консультант, який там зареєстрований, просто не буде на це звертати увагу. А ви розумієте, що саме за новинок ми можемо повернутися до наших консультантів, до наших клієнтів і е, залучити їх знову на наші покупки. Ось такі неймовірні три новинки є в нас в каталозі жовтня. Е, далі буде трошки більше новинок. Так, ми поступово все додаємо, ми дуже активно додавали по тридцять, сорок, п'ятдесят, а то вісімдесят сім новинок одночасно в каталог, але зараз йдемо трошки таким повільнішим темпом, адже наш би каталог був, знаєте, такий словник-довідник, великий, товстий, яким не було би зручно користуватися. А так актуально, додаємо, працюємо з цим, тому е, є з чим працювати, буде що продавати в жовтні місяці. Поїхали з вами. Е, в нас є акції, так, за умови придбання, так, матова помада двісті тридцять дев'ять гривень за умови придбання олівця для губ зі сторінки номер тринадцять. І так само матова пудра за двісті сімдесят дев'ять гривень за умови придбання е, тонального крему зі сторінки чотири. Вам знайомі ці всі акції, ми не будемо на них заглиблюватися. Всі ці акції є в нас в каталозі, як в електронному, так і в друкованому, вам обов'язково потрібно користуватися. За умови придбання, що це мається на увазі? Ми не даємо так помаду разом з милом, чи помаду разом з засобами так, для гігієни або так далі. Тобто це за умови придбання, тобто це продукти, які використовуються в тандемі, які підкреслюють там ваші губи, ваш макіяж, ваші очі і так далі. Тобто воно в тандемі використовується дуже класно, тому обов'язково звертайте на це увагу. Так само, точкові патчі, так, за умови придбання гелю акне. Тобто купляєте гель акне і отримуєте патчі за дев'яносто дев'ять гривень. Тобто в тандемі воно працює краще, в тандемі воно продається, і це сумісні продукти, які потрібно використовувати разом для того, щоб обов'язково отримати максимальний ефект. Помада з вітаміном Е за дев'яносто дев'ять гривень за придбання скрабу для губ зі сторінки п'ятдесят шість, тобто губки наші проскрабували, очистили їх, зробили такими гладенькими, гладенькими і наносимо помаду з вітаміном Е. Для зволоження, так, регенерує повністю е, потріскані губи. Тобто, якщо є потріскані губи, ви скрабом зняли, і помада з вітаміном Е, вона саме відновлює ці тріщинки, загоює їх так на губах, і ваші губи стають знову такими ніжними, делікатними, якщо ви їх десь обвітрили, а це, як правило, зараз є, бо вітри, похолодало, дощить і так далі. Тому обов'язково потрібно берегти і піклуватися про свої губи. Нейтралізатор запаху за дев'яносто дев'ять гривень за придбання будь-якого продукту сторінки сто сорок п'ять сто сорок сім. Засоби будуть для дому, для прибирання. Тому, якщо є проблема, так, за дев'яносто дев'ять гривень можете з легкістю купити. Зараз волога погода, нога пітніє, не завжди висушується, е, виникають з цим моменти, так, але не потрібно цього боятися, потрібно з цим працювати, і в нас є чудовий засіб для цього.
Два по вигідній ціні, так, ви знаєте, в нас же ці акції є, ми з цим працювали, тобто купуєте один, а якщо купуєте два, то ціна буде зовсім цікавіша, зовсім приємніша, тому обов'язково знаходьте колег, подруг, з ким вам буде цікаво це придбати, кому буде це цікаво, наприклад, олівці, так, якщо один купувати сто шістдесят дев'ять гривень, якщо купляти два, то буде вже по сто тридцять дев'ять гривень, тобто економія вже відразу тридцять гривень на одному олівці. Два олівця – це шістдесят гривень, фактично половина вартості олівця ви вже заощаджуєте. Аналогічно і з матовими помадами, такі в стіку, так, одна сто вісімдесят дев'ять, а дві будуть по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Економія сорок гривень на одній, тридцять гривень на одній, перепрошую, дві шістдесят, так само майже половина вартості вже у вас відбивається, якщо купуєте два. А, жіночі парфумовані боді-місти, я думаю, про них не потрібно говорити, кожна дівчина використовує їх. Один за двісті тридцять дев'ять, два по сто дев'яносто дев'ять. І для чоловіків, так, їх теж не вділяємо. Піна для гоління, одна сто п'ятдесят дев'ять, дві по сто тридцять дев'ять. Їх багато не буває, потрібно використовувати, в них класна така пухка структура, вони не скочуються, тримаються, і вона досить така густа, не є такою повітряною, як буває з іншими виробниками. Колаген. Колагеновий порошок, знаєте, для шкіри, для того, щоб вона була пружна, для того, щоб регенеративна функція відбувалася набагато швидше, нам потрібно збагачувати шкіру колагеном. А, є у нас порошок, так, його можна розбавляти з водою, можна з йогуртом, соком, кому як зручно смакує, можна його так за дев'ятсот сорок дев'ять гривень, а якщо купувати два, тобто це більше, а так один за сто дев'яносто дев'ять гривень, це більше сто п'ятдесят гривень. Купуєте два, вже економія у вас триста гривень, тобто тридцять відсотків ви вже додатково заощаджуєте. Зверніть увагу, що на цю ціну ще діє знижка двадцять шість, двадцять вісім або тридцять відсотків. А, антиперспіранти, так, дуже круті, класні. сто шістдесят дев'ять один, два по сто сорок дев'ять гривень. Тобто один сто сорок дев'ять гривень і другий сто сорок дев'ять гривень. сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, зручні, класні, довготривалі, під різну шкіру, під різні потреби, так само можна закривати ці питання. Куди ж без акції один плюс один? Так, купуєте два, третій подарунок, два продукти сторінки сто сімдесят, сторінки сімдесят шість, це дитячі засоби, так, присипка дитяча, олійка, дитяча шампунь, крем. То все, що необхідно для дітей, абсолютно все закриваємо, ці всі потреби. І шампуні для волосся, проти лупи, проти для пошкодженого волосся, так, для випадіння волосся, для вирівнювання волосся, тобто абсолютно всі шампуні від компанії dr.Clinic діють по акції два плюс один дорівнює три. Купуєте два, третій подарунок, фактично мінус тридцять три відсотки вже маєте, плюс на ту ціну буде ще ваша знижка накладатися. І кожен другий парфум лише за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, тобто у вас фактично економія більше йде п'ятдесят гривень, якщо купуєте Другий парфум один за двісті, один за шістсот двадцять дев'ять, кожен другий буде за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, плюс знижка ваша як консультанта. І б'юті ціни – це вигідна пропозиція за останні два-три каталоги, які діяли в компанії, так, і є б'юті ціни, обов'язково звертайте увагу. Бачите, перекреслена ціна до і б'юті ціна, ціна, яка в нас зараз діє. Отут у нас, секундочку, у нас крем від почервоніння триста сорок дев'ять гривень, б'юті ціні, пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, а, так, ультразволожуючий та поживний крем для обличчя за триста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят гривень економії на мила Космолівські дев'яносто дев'ять гривень б'юті ціна і аромадифузори п'ятсот сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів, дуже класна і вигідна ціна. Продовжимо далі. Фіксатор для брів, підводка для очей е, і крем від зморшок навколо очей. Актуально використовувати, дуже класний, крутий дієвий засіб. Продовжуємо далі. Так, дитячий шампунь. Зверніть увагу, що це на маленький діє двісті мілілітрів, у нас є великий шампунь, а це на маленький шампунь вісімдесят дев'ять гривень. Дитячий шампунь для волосся Global Leader Group, так, двісті сімдесят дев'ять гривень, але зверніть на об'єм один літр, тобто тисячу мілілітрів. Тобто це великий досить такий об'єм. А наш неймовірний пілінг для рук, тут, я думаю, взагалі не потрібно його презентувати. Ну, любите ви його дуже, двісті сорок дев'ять гривень за е, пілінг для рук і ніг, так, від dr.Clinic. І шампунь з протеїном з козячого молока сто дев'ять гривень, так само по б'юті ціні в нас діють. Стоп-грибок, так, і крем-бальзам Стоп-мозоль по дев'яносто дев'ять гривень, і харчові добавки Д три К два шістсот сорок дев'ять гривень, Віапека біологічна Про п'ять комплекс, так, п'ятсот сорок дев'ять гривень, у нас по б'юті ціні діють. І далі дієтична добавка з мелатоніном, так, для того, щоб краще собі взагалі засинати, дуже-дуже вони круті, дієві. Apple Cider, так, з яблучним, вітамінний яблучний комплекс і добавка для підтримки імунітету про Defense, так, вісімсот сорок дев'ять гривень. Дуже зверніть увагу, зараз такий період, що дуже часто хворіємо, так, перепади температури, осінь прийшла і потрібно свій організм тримати в тонусі, потрібно, щоб він е, не хворів, потрібно тримати його в тонусі і вживати потрібно додатково е, харчові добавки для того, щоб у вас все було класно і ви не хворіли. Поїхали далі. Кондиціонер для білизни BioEnergy сто п'ятдесят дев'ять гривень. І тут така просто, ну, неймовірно смачна пропозиція. За кожні сто сорок дев'ять гривень в замовленні дієтична добавка супер, так, за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тому дуже і дуже крута ціна і пропозиція, так, за сто двадцять п'ять гривень має, можете, маєте можливість придбати дієтичні Так, добавки, які представлені тут у нас на останній е, сторінці каталогу, які ви вже, певно, побачили і вже, певно, будете їх сто відсотків собі замовляти е, і будете користуватися. Так, за супер ціною будуть ці добавки сто двадцять п'ять гривень за кожну сто сорок дев'ять гривень. За сто двадцять п'ять гривень, подивіться, дієтична добавка спіруліна коштує двісті тридцять дев'ять гривень, а у вас є можливість купити її за сто двадцять п'ять гривень. Просто щипніть мене, якщо це сон. Е, дуже, ну, дійсно, там більше ста гривень заощаджено, ну, типу, дуже-дуже крута ціна, тому обов'язково скористайтеся і не один раз скористайтеся е, цією пропозицією. Ви любите ці пропозиції, ви користуєтесь ними, і у вас вони завжди е, в такому тандемі, ви завжди дуже круто ними справляєтеся і отримуєте від цього дуже крутий та класний результат. Е, ось такі були в нас пропозиції каталога. Так, ми пройшлися більш детальніше, ви будете розбиратися на індивідуальних зустрічах зі своїми менеджерами, на зустрічах, презентаціях, які будуть проводити ваші менеджери, а також на тих зустрічах, які будуть безпосередньо проводити для вас ваші наставники, ви більш детальніше про все це розберете. А ми з вами продовжуємо нашу презентацію каталогу, і ми зараз з вами поговоримо про програми підтримки, які в нас діють і які ми для вас додаємо. Сьогодні у нас закриття каталогу вересня, нам активно потрібно попрацювати для того, щоб з жовтня місяця знову активно включатися в роботу і запускати який? Правильно, купецький закон. Тобто в перший день дії нового каталогу потрібно розмістити особисте замовлення для того, щоб запустити цей купецький закон, для того, щоб місяць був прибутковим, для того, щоб запустити цей грошовий потік. Поїхали з вами. Step by step програма, яка вже по факту за вересень місяць. Так, люди, які пройшли, і в нас є такі лідери, які пройшли всі чотири кроки Welcome to Family Club, ми додатково їм оплатимо сто п'ятдесят гривень. У нас вже є такі лідери, ми будемо їм нараховувати на кабінет. Абсолютно всі учасники, які зареєстровані з червня місяця, є учасниками цієї програми. Якщо ваші консультанти з червня по вересень місяць розміщували замовлення, вони ви за таки і забрали подарунки по програмі Welcome to Family Club, вони отримують, наставники отримують по сто п'ятдесят гривень. А усі, хто реєструвалися пізніше, так само є учасниками. До кінця року діє у нас ця програма, і по факту вже в грудні місяці вона завершується. І якщо людина зареєструвалася в грудні, то ще грудень, січень, лютий, березень, не є чотири місяці для того, щоб закрити. Тобто ми е, з виплатою за березень в квітні будемо її нараховувати вам кошти за таких людей, яких ви проведете і проведете по всім чотирьом крокам. Тому включаємося, якщо десь щось не, не знали, включаємося. У нас є жовтень місяць. Всі, хто в жовтні будуть зареєстровані, і всі, хто в серпні, вересні реєструвалися, вони так само є учасниками. Головне – виконувати програму Welcome to Family Club, провести новачка по всім чотирьом крокам, закохати його в компанію, закохати в продукт і додатково отримати сто п'ятдесят гривень, плюс консультанта, партнера, який вас стабільно буде замовляти замовлення, робити замовлення так через ваш кабінет, і ви, ну, точніше, не через свій кабінет, і ви будете мати стабільного консультанта. Welcome to Family Club, особисто ця програма, так, чотири кроки, чотири місяці, на кожному кроці є певні умови, які необхідно зробити, а це сума балів, на яку розмістити. Перший крок – це тридцять балів, другий крок – це тридцять п'ять, третій – сорок, четвертий – це п'ятдесят балів. З кожним кроком подарунки стають все цінніші, все дорожчі, знижка залишається сімдесят п'ять відсотків. Аромат Хюрем, якщо я не помиляюсь, коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а ви його можете купити з мінус сімдесят п'ять відсотків знижкою. Це дуже класна і крута ціна, тому обов'язково скористуйтеся цією крутою пропозицією. Програма ВІП-клуб у нас діє до кінця грудня місяця вона діє, тобто це друге півріччя двадцять четвертого року. Діє вона у нас з липня, липень, серпень, вересень, вже три місяці ми з нею працюємо. А на наступний понеділок у нас буде зустріч партнерів, де ми поговоримо про результати, покажемо проміжні результати і будемо вже з вами рухатися для того, щоб ставати переможцями цієї програми. топ десять отримує тефалівську, тефалівські сковорідки Ingenio, праску Philips, блендер від Philips або преміальну постільну білизну Touch, яку зможе е, так використовувати, користуватися, все це буде абсолютно безкоштовно за рахунок компанії. Твій стрімкий шлях до директора залишається, приводити консультанта, який в перший місяць співпраці досягає статусу директора, підтверджує його ще п'ять місяців поспіль і отримує ноутбук або телевізор у подарунок. Це дуже круто, дуже класна, крута пропозиція, з чим ми будемо з вами працювати. Ну а далі ем, я вам хотів би... Все пропало, ви вже все побачили, блін, не вийшло сюрприза для абсолютно всіх консультантів, всіх партнерів компанії dr.Clinic. У нас буде нова програма, це «Вікенд в Карпатах». Буде діяти вона у нас з жовтня по грудень місяць. Абсолютно всі учасники, всі консультанти, які в нас зареєстровані, всі консультанти, які в нас е, будуть реєструватися, вони абсолютно всі можуть попасти на вікенд в Карпатах разом з компанією dr.Clinic. Ви уявляєте, хто хоче в Карпати з компанією dr.Clinic? Хто хоче в Карпати?
Я хочу.
Все хотят.
Всі хочуть. Та всіх не треба говорити, вдруг хтось не хоче. Треба казати, я хочу, я.
А я.
Я хочу. Супер. Супер. Так, і я з командою хочу, пише Оля Резнік, супер. Дивіться, буде можливість абсолютно для усіх консультантів е- зробити результат для того, щоб попасти в вікенд в Карпатах. Е, ви, мабуть, хочете дізнатися умови, які будуть діяти, умови, які будуть діяти. У нас є абсолютно всі умови, ми все гарно прописали. Е, От мені буквально тільки що відписав дизайнер. Дивіться, по усім умовам в Карпатах сьогодні в нуль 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 дочекайтеся закриття каталогу, ми дамо комунікацію, де будуть розписані абсолютно всі умови. А, трошки така заінтригував. Капець, отак, я знаю. <laughs> А, все потрібно по чуть-чуть робити, тому обов'язково дочекайтеся нуль нуль. Картинка вже готує. Мені сказав дизайнер, що, що, Андрій, я вам презентував нову програму, що це буде вікенд в Карпатах, а ви мені тут а, смайлики сумні. Зараз ну-ну-ну получите. Дивіться, у нас зараз акцент – це зробити класне круте закриття вересня місяця, досягнути класні результати. З жовтня місяця у нас буде круте. Бо якщо я вам зараз розкажу про умови програми, ви зараз будете думати, як її виконати, а не про те, як зараз закрити е, каталог вересня. Тому десь щось можете упустити. Давайте закриваємо зараз круто з вами каталог вересня. І з жовтня місяця в нуль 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 я вам обіцяю, я навіть особисто, якщо потрібно, буду <laughs> вам його перешлю всі умови. І вже вночі будемо розбирати умови, які в нас діють для того, щоб поїхати в вікенд в Карпатах. Але я вам обіцяю, це будуть класні, круті умови. Виконали? Виконали умови, поїхали з нами. Не буде ніяких рейтингів, нічого. Тобто виконали умови, поїхали в компа- з компанією dr.Clinic на вікенд в Карпатах. Це буде зимою, це буде снігові Карпати, це буде класно, круто, неймовірно. Ми закриваємось по факту, зустрічаємось на нуль чаті. Взагалі без проблем, я думаю, що спати ніхто не буде, всі будемо закривати каталог вересня. Ми до вас готуємо дуже багато, ви вже, мабуть, бачили так і знаєте, що в нас е, навчання розпочинається, навчання, яке буде в нас Андрій Мельник. Перше, друге жовтня буде навчання з Андрієм Мельником на дев'ятнадцяту нуль нуль. А зараз трошки пізніше в нас буде навчання з, е, не згадаю зараз дату, з нашим нутриціологом Зоряною Вербицькою, яка з нами вже проводила, яка, з якою ми вже працювали. У нас буде дуже насичений період, будуть у нас дуже круті, круті навчання. Ви знаєте, що кожного вівторка починається з восьмого жовтня, у нас будуть навчання о дев'ятнадцятій нуль нуль, буде проводити Андрій Мельник. Теми ми вам вже презентували, буде дуже класно, буде дуже круто. Перше, друге жовтня буде у нас Андрій проводити навчання. Е, дуже багато всього у нас заплановано, потрібна буде ваша підтримка, крутий, крутий результат і вікенд в Карпатах обов'язково чекає на вас. Е, на цьому в мене все. Обов'язково. Я знаю, що ви дуже хочете почекати, дочекатися умов. нуль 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 нуль. Всі умови дізнаємося, буде класна, крута картинка з, на ці, на ці Карпати, і все з вами гарно зробимо. Тому не розсмучуйтесь, класно працюємо, а ми чекаємо на нього. Супер. Чекаєте на Андрія, так?
Супер. У нас будуть діяти класні круті умови, класна програма, заряджені на позитив і робимо класний крутий результат. А зараз бажаю всім крутого, палкого закриття вересня місяця для того, щоб зробити неймовірний результат і четвертий квартал зробити на максимум і досягнути якомога більше нових результатів, нових директорів, нових статусів вам в команду. А, що ж,